Вітаю всіх в себе на каналі. У сьогоднішньому влозі хотіла вам додати трошечки різдвяного настрою, тому що бігаємо вже, скупльовуємо різні подарунки, а як їх запакувати красиво, не всі вміють. Отже, я вам вирішила показати трошки такого секрету, простого, знаєте, не такого професійного, а простого, щоб кожен міг це зробити. Будь-який папір, навіть зараз газети, дуже пішли в моду. Отже, це книжечка. Я хотіла показати, як запакувати можна красиво книжку. Хотілося просто вам показати, як можна гарно запакувати невеличкі, маленькі подаруночки, щоб ніхто не догадався, що там всередині є. Я вам покажу, як можна запакувати книжку, як можна запакувати свічку, як можна запакувати ще багато чого. Але ви знаєте, це може бути не тільки книжка, це може бути і пакуночок з цукерками. Бачите, ось такі відкритки в мене лишилися, бо я дуже любила збирати. Ну, це вже тут в Італії навіть, а колись в мене в Україні було дуже багато, майже п'ятсот різних, різдвяних. Так, колись це було ще за Радянського Союзу, і відкритки були красиві, і я любила це збирати. Тут в Італії воно в мене, знаєте, трошечки лишилося такого. Ось, бо люди не люблять відкриток, все, ви самі розумієте, перейшло на, на телефон, скажімо так, відеоповідомлення або просто смски. А для мене чомусь, не знаю, дуже важливо, не знаю, як для вас, напишіть мені в, під цим відео, чи ви користуєтеся ще домашнім пакуванням.
Тому що вдома можна знайти і різні ленточки, стрічки, вибачаюся, і різні ось такі листівочки, старі навіть. Головне, щоб вони не були підписані. Навіть якщо підписані, це не проблема, тому що можна обрізати ту частину, де підписано. Подивіться, як вийшло. Ніхто не догадається, що це книжка. Це може бути і коробочка цукерків. Приблизно цей же самий діаметр, як я кажу. Дивіться, це свічечка. А може тут бути і парфуми, щось отаке невеличке. Я дуже люблю запакувати так, щоб ніхто не здогадався, що всередині. Ну, кожен має свою фантазію, кожен пакує по-своєму. Я показую, як пакую я. Мої клієнти також дуже довольні, бо, як ви знаєте, хто зі мною вже давно, я також працюю ще плюс. Моя додаткова робота – це косметика Yves Rocher. Це французька натуральна косметика. Кому буде цікаво, заходьте у всі відео, які я маю, і подивитесь. Там є спеціально тільки відео з косметикою. Їх небагато, але я не люблю надоїдати, я люблю показати раз чи два. А кому цікаво, пишіть. Все розкажу, покажу і поясню. Вибачаюсь трошки за свій голос, тому що дуже сильно простуджена. У мене грип. <clears throat> Стримуюся не кашлянути. Ось і що зробити? Сезон грипу. Сезон грипу, сижу вдома, лікуюся трошки, бо прихватило <laughs> так конкретно, як кажуть. Ну, що зробити? Осінній період, час і для нього. От дивіться, як гарно вийшло. Це можна так і навіть парфуми запакувати. Папір сюди. От бачите, таку листівочку можна маленьку. І все. І гарно. Тут можна спакувати і парфуми, і що хочеш, щось невеличке. А зараз, от дивіться, це була моя колишня непотрібна скатертина червона. Я її порізала, звичайно, не всю. Зробила собі таких шість мішечків, і це в мене буде на бутилку. Воно дуже гарно виглядає, бо ви такого не купите. Купите речі, які мають всі. А це буде персоналізовано, як я кажу, авторське пакування. І всі будуть знати, що цей пакуночок принесли іменно ви. Я дуже люблю отаке пакування, тому що, щоб воно не повторювалося. Звичайно, ми всі дивимося інтернет, всі дивимося якісь влоги. Зараз дуже велика маса всього є, що можна подивитися і навчитися. Як то кажуть, раніше такого не було, а зараз, слава Богу. Але в мене щось залишилося із моєї скажімо, молодості, бо я ще любила пакувати гарні подарунки ще і, і в молодості, і в дитинстві, бо Різдво – це моє найулюбленіше свято. Воно в мене як з дитинства, теплі спогади від батьків. Потім вже, як вийшла заміж, так само любила робити подаруночки. І тепер, як то кажуть, вже як бабуся, також мене чекає робити подаруночки. Ну і, звичайно, в обмін мені також дарують, і це дуже приємно. Але я люблю, як каже моя донька, заморочитися і упакувати так, щоб було красиво. І іменно від мене. Знайшла також ось такі наліпки, вони в мене, якщо чесно, дуже давно, навіть не знаю звідки, і думаю їх використати. Вони дуже якісні, тому що я вже пробувала їх наклеїти, і вони так добре клеяться до будь-якої основи, ось навіть до тканини, і не опадає. Я потім залишила цю бутилку на, скажімо, п'ять-шість годин, і воно не відпало. Так що, окей, пакування проходить. Ось, хотіла поділитися з вами таким невеличким відео. Відео виходить сьогодні в четвер і в неділю. Хто мене дивиться вже давніше, трошки маленькі зміни в мене на каналі. Також хотіла попросити, не забудьте підписатися, проконтролюйте свою підписку, бо деколи YouTube робить такі сюрпризи, що може вас викинути з підписки. Так що проконтролюйте підписочку, а хто ще не підписався, підписуйтесь. На цьому буду з вами прощатися. До слідуючих відео і бережіть себе. Па-па!